Освіти. З приводу корекційної роботи. Ну, ми багато з Зіною з цього приводу говорили. Я, не соромлячись, скажу, що я перша, хто говорив на всю Україну, я сміливо заявляла про те, що практичні психологи відповідно до норм чинного законодавства не займаються корекційною роботою. І Міністерство освіти цю думку підтвердило і вже підтверджує її другий рік поспіль в своїх листах. І я хочу сказати, що дана інформація на сторінці 18 виділена таким курсивом, де сказано: звертаємо увагу керівників закладів освіти на те, що практичний психолог чи соціальний педагог не повинен виконувати обов'язки дефектолога, логопеда, корекційного педагога, а проведення корекційних занять та допомога в навчанні не його сфера діяльності. Але він може направити здобувача освіти до фахівців ІРЦ на консультування. Знову ж таки, перенаправлення. Зрозуміли? Це зазначено в самому листі. Рекомендуємо застосовувати корекційні програми, які розміщені на веб-сайті Інституту модернізації змісту освіти. Якщо ви займаєтеся з особами, які мають освітні особливі потреби, беріть програми там, або якщо ви не знайдете, таке теж може бути, то дана програма має бути затверджена вашою професійною спільнотою в вашій громаді.